Друзі, привіт усім! Радий вітати вас на стадіоні Ворскла в Полтаві, де незабаром розпочнеться поєдинок, власне, заключний поєдинок останнього туру чемпіонату України серед команд першої ліги. Але кілька років тому я би вам сказав, що це зовсім не перша ліга. Ворскла, Полтава, Чорноморець, Одеса. І перед початком поєдинку вирішили поговорити з болівальниками і футболістами, які братимуть участь, ну, принаймні є у складі команд. Про це пізніше. Зараз представляю вам Дмитра, вболівальник Полтавської Ворскли. Дмитре, дякую, що підійшли. І давайте традиційно про ваші очікування від поєдинку сьогодні.
О, що хочу сказати, матч буде дуже цікавий, принциповий. Полтава, Одеса, Ворскла, Чорноморець. Колишні гравці Ворскли також грають, Скляр і Кулач грають, тому буде дуже цікаво. От, у нас лише в Полтаві моря не вистачає, а так дуже все гарно. Тому, що я сподіваюся, я вірю, буде 1-1, але матч буде тяжкенький.
Ви знаєте про дружні стосунки між болівальником Ворскли і Чорноморця?
Так, чув і бачив хлопців, які ходять біля фонтану.
Що бачили?
Що всі спілкуються між собою, обговорюють футбол і все, ну, добре, добре спілкуються між собою.
Я не думаю, що ви, Дмитре, задоволені тим, як грає, точніше, не як грає, а які результати у Полтавської Ворскли. А тепер складне питання. Як, на вашу думку, чому так?
Чому так? Тому що для всіх був це шок. Якщо чесно, що Ворскла вийшла, ну, покинула прем'єр-лігу. І це, пам'ятаєте тоді, як ви казали, коли Ракицький зробив підкат той, який і поховав Ворсклу і всю надію, що... Але ми все одно будемо підтримувати Ворсклу, це наш клуб, це наше місто, тому перша ліга, не дай Боже, друга ліга, прем'єр-ліга завжди з командою.
А що позитивного ви би зараз відзначили у грі Ворскли? Бо я так спитав про негатив, а потім подумав, не може ж все погано прям бути так.
З приводу позитива, я вірю, що молоді гравці, що як мені здається, що гроші трішки, ну, не правлять ситуацією, а можна все-таки на ентузіазмі, на силі волі, ну, зробити якийсь класний результат.
Дякую, Дмитре. Я тоді, напевно, буду вас відпускати. Поговоримо ще з Тимофієм. Трошечки, Тимофій, підходьте ближче до мене. Тимофій теж вболівальник Полтавської Ворскли. Дякую, що прийшли до нас. Тимофій, до вас запитання теж перше традиційне, ваші очікування від поєдинку.
Моя думка, буде рахунок 3-2, заб'є Скляр, Кулач, Чідомере, Байдал та Принц.
На чому ґрунтується такий прогноз, чому такі очікування?
Підтримую Ворсклу дуже сильно. Моя улюблена команда.
Ви скільки разів були на матчах цього сезону?
На п'ятьох.
І які ваші враження загалом від виступів Ворскли в першій лізі, тому що скільки 20, вам 25 років ще немає? Немає. От ви не пам'ятаєте Ворсклу поза УПЛ. Для вас це команда, яка завжди виступала в вищій лізі. А як вам рівень першої ліги?
Рівень першої ліги дуже крутий, дуже круті команди та гарні гравці.
Хто вам більше у Ворскли до вподоби зараз?
Троє гравців: Байдал, Принц та Чідомере.
Ну що ж, Тимофій, дякую за ваші відповіді. Сподіваюся, сьогодні ці хлопці відзначаться. Спасибі, відпускаємо вас. Дорогі